Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на огляді буде ось така квартира в місті Дуррес в районі Пляж. В дуже затишному місці. Потім вийдемо на вулицю, я вам покажу чому. Ось така невеличка. Витяжки немає, запитався, але є вихід під неї. Ось тут. Тут зливається індукційна плитка. Зараз покажу вам з усіх сторін її. Перепрошую, вікна трошки брудні. <laughs> Ось, тому привідкрив так, щоб показати, як є. Зараз власник тут не проживає довгий час вже. Ось такі великі панорамні вікна. Знаходиться на другому поверсі, ось одразу над в'їздом у парковку підземну. Ось, сонце сходить там, тому сонце сюди світити не буде зранку аж так. Ось тут йде, по суті, друга вулиця від головної. Ось всі тут об'їжджають її, якщо там занадто великий трафік. Тому так. Ось така шафа. Невеличка насправді.
Ось по кутках так позаглядав, жодної плісняви нема. Так що підемо ще на коридор, там теж покажу, що нічого ще не заношено, не затаскано, як часто буває в Албанії. Тобто тут з цим проблем немає. Ось такий коридор. І тут ванна кімната. Така вузенька, але все помістилося. Тільки от що пральної машини немає тут. Її треба придумати, де поставити. Це єдине но. Ось таке зеркало з підсвіткою. Подобається мені дуже. Ось та й взагалі стиль ванної кімнати дуже класний. Ось бойлер одразу над душем тут встановлений. Трішки, як на мене, <laughs> небезпечно. Бажано зафіксувати так, щоб туди нічого не попадало. Так, і зараз з вами перейдемо на коридор, покажу вам, як виглядає коридор, і підемо вже на вулицю. Так що да, ось такий варіант, йдемо на вулицю. Ось так виглядають вхідні двері на коридорі. Ось вони у всіх сусідів такі ж самі. Окей, а зараз покажу вам ще, як зустрічає тут хол вас при вході. З ось такими сходами. Вийшли ми на вулицю. Тут ось така дорога вже асфальтована, раніше вона була не асфальтована. Ось будинок 2015 року, то виглядає достойно.